У Чернігові орудували столичні крадії. Вони обчищали орендовані ними квартири. Цей кримінальний дует отримав дурну славу у Києві. Там злодії купували викрадені паспорти, переклеювали фото, а потім за цими підробками винаймали квартири. Після цього помешкання перездавалося в оренду кілька разів. Плата з орендарів бралася за півроку або за рік наперед. Коли шахрайські дії чоловіків було викрито, вони втекли до Чернігова. Тут працювали за аналогічною схемою. Крім того, дует спокусився ще й на майно орендованих квартир. Виносили з помешкань все, що під руку потрапляло, не гребували навіть посудом. Їх затримали при спробі винести речі. Господарка вчасно помітила злодіїв.
Вони вийняли дві квартири одночасно в одному ж тому ж районі. А власники цих квартир між собою були знайомі, і в ході спілкування вони з'ясували, що особи, які винайняли у них квартири, одна і та ж особа, і що вони дуже підозрілі. Вони зателефонували до міліції, ми затримали цих чоловіків. Було з'ясовано, що вони причетні до двох крадіжок в місті Чернігові з квартир, які вони орендували. З однієї з квартир вони викрали навіть виделки.
Затриманим світить до 6 років в'язниці. Чернігівські правоохоронці передали чоловіків столичним колегам.